У Тернопільському обласному центрі служби крові розпочалася акція «Подякуй донору». Її проводять до Всесвітнього дня донора крові, який відзначають чотирнадцятого червня, розповіла завідувачка донорського центру Віра Монастирська. За її словами, впродовж акції кожен, хто здає кров, отримує подарунок. Сьогодні кров у центрі здає Сергій Савченко.
Вже як пройшов термін з попередньої здачі, я прийшов здати просто. То я навіть не знав, що почалося щось.
Про акцію не знав і Олександр Зайцев.
Хочу допомогти хлопцям, хто напередку там. Ну і так оновити свою кров.
Кров у донорів забирає трансфузіологиня центру Оксана Прунова.
Беремо чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Найменше, що ми можемо взяти, це чотириста. Тому що там є шістдесят мілілітрів консерванту в, в контейнері для крові і е, повинна дотримуватися це, це співвідношення консерванту і крові, щоб вона можна була придатна для використання. Це є доза не шкідлива для організму донора, навіть корисна, бо проходить очищення, оновлення і взагалі купа всяких бонусів. Якщо людина здорова, це воно не відчутно, а для того, кому буде переливатися, тобто з дози цільної крові, то що може взяти, то ми переливаємо еритроцити, клітини крові, переливаємо плазму і, можливо, при, при потребі зробити ще тромбомасу. Так що трьох людей можемо врятувати дозою крові.
Завідувачка донорського центру Тернопільського обласного центру служби крові Віра Монастирська розповідає, від початку року кров здали більше тисячі донорів. Для них організували акцію «Подякуй донору», яка триватиме впродовж тижня.
До кінця тижня ми будемо давати сертифікати на смачну каву чи морозиво. І кожного дня будуть якісь нові сертифікати, які ми будуть, будемо додавати донорам за те, що вони нам здають кров. Найбільше таке якесь міроприємство в нас планується на п'ятницю-суботу. В суботу це є Всесвітній день донора, коли ми хочемо відзначити тих, які в нас протягом року самі активні, які мають багато донацій, відзначити окремо донорів тромбоконцентрату. Це буде маленьке свято з <clears throat> врученням призів, нагород, цінних сертифікатів. Ну, такий загалом буде гарний день, який ми, напевно, за багато років вперше плануємо провести.
Віра Монастирська каже, потреба в донорській крові є завжди.
Наприклад, цього тижня <clears throat> виникає, знову ж таки, нестача другої позитивної групи, а також першої негативної групи крові. І ми завжди мусимо пам'ятати про те, що до нас привозять поранених бійців, так само трапляються аварії, які приводять до травматизації пацієнтів, операції планові, народження діток, і завжди є потреба крові.
Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.